Вітаю, друзі! Сьогодні з'явилася сенсаційна заява колишнього міністра оборони Польщі щодо депортації українських чоловіків з території цієї держави в Україну для організації збройних сил для захисту нашої держави. Міністерство закордонних справ Польщі в свою чергу прокоментувало це так, що Україні дійсно потрібно допомогти з цим питанням, але бажано його вирішувати на загальноєвропейському рівні. Я не вірю, що на сьогодні це можливо на загальноєвропейському рівні, але Польща дійсно може піти на певні кроки, щоб сприяти в поверненню українських чоловіків з території своєї держави, чоловіків призовного віку в Україну. В першу чергу це ті, хто незаконно перетнув кордон. В другу чергу це біженці, які не працевлаштовані в Польщі. І в третю чергу це ті, хто працевлаштовані українці в Польщі. Їм можуть просто не продовжувати карти побуту, не продовжувати контракти на роботу і так далі. З чим це пов'язано? На мою думку, поляки бояться як вогня зіткнення, воєнного бойового зіткнення і вторгнення Російської Федерації. І воліють, щоб війна на території України продовжувалась, затягувалась якомога далі, щоб вони могли або підготуватися, або взагалі, що для них найкраще, уникнути воєнного конфлікту з Російською Федерацією. Як на мене, то це хибний шлях. Польща його вже проходила і закінчувалось це все поділом Польщі. Тому насправді полякам потрібно сконцентрувати увагу в першу чергу на спільних зусиллях для того, щоб зупинити Путіна, зупинити агресію. Не просто викинути наших чоловіків в Україну, а допомагати зброєю, допомагати логістикою, припинити ці козні на кордоні і таке інше. Дзвіночок дуже серйозний і означає, що Польща починає абсолютно іншу свою гру, не дивлячись на те, що нібито змінився уряд, який став до уряду Зеленського більш лояльним. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!